Я люблю квіти, бо я для них розцвітаю. <laughs> Просто так мені хорошо. Співаю їм, вони ростуть.
Ця теплиця має розмір майже п'ять соток. Тут ми вирощуємо в першому обороті зелень, а на другий оборот помідори. Ми тільки почали висаджувати вчора салати і капусту пекінську, капельницю розложили, будемо ще, там ще розсада стоїть, вон теж готова.
Почали сади, висівати двадцять сьомого січня, двадцять сьомого, ну тридцятого, що так, потихеньку. І так кожен день щось сіємо. І зразу розпалюємо тут.
Ґрунт тут торф, гній, перегній і ще зверху посіяне, посіяне було жито. Воно вже зараз е, переоралося і це буде як, як, як добриво.
Працюємо, нам це так до душі. <laughs> Ми з чоловіком вже вон скільки, більш двадцять років займаємося таким вирощуванням. В листопаді у нас вже закривається сезон, ми вже з листопада по січень віддихаємо. Хоча і кожен день відпочиваємо біля квітів.